Чому фінські школи найкращі в світі? Фінські діти обожнюють свої школи, і вони не тікають зі школи, а біжуть до школи. Це просто неймовірно і фантастично. Я пригадую свою школу, то це були ледь не найгірші роки мого життя. Тож повертаємось до таємниці фінських школ. Перша. Освіта повністю безкоштовна, їжа безкоштовна, поїздки, екскурсії, все безкоштовно. Причому на всіх рівнях. Ось так держава дбає про навчання своїх дітей. Оцінки від 3 до 10 балів. Причому, що цікаво, що в перших класах взагалі оцінок немає. Ніхто не знає про твої оцінки. І що цікаво, що дітей за оцінки не сварять. Вони вважають, що найкраще дитину мотивувати до зростання, ніж ганьбити та принижувати. Всі діти навчаються разом. Але що цікаво, що якщо бачать, що дитина рівень трошки нижчий, і це не провина дитини, ну, рівень інтелектуальний у всіх же різний, то вчителя особистісно підходять і допомагають дитині. Причому доброзичливо, немає ніякої шкільної форми. А діти можуть сидіти в класі, де вони хочуть. Якщо дитина зараз хоче походити, хай ходить. Якщо дитина хоче на підлозі посидіти, <laughs> хай вона буде сидіти на підлозі. Домашнє завдання практично відсутнє. Фіни говорять так: ми або дітей навчаємо, готуючи до життя, або готуючи до іспитів. Ми обираємо перше. В школах навчають максимально тому, що практично. Всі школи однакові. Не треба обирати там якусь елітну школу, тому що школи одного якісного, дуже якісного рівня. Іноді дітей запрошують прямо з ночівлі. Вони беруть з собою там карімати, там постіль беруть. І все. Кіно, розваги. Уявляєте собі, дитина пішла після уроків додому, потім повертається до школи і зранку їх безкоштовно годують. Ну, я сам би мріяв ходити до такої школи.